Добрий день, Ростиславович Агро з Луцька. Як завжди, з вами стараюся вам викладати доступно, так, щоб ви інформацією скористувалися. Ну, відповідно, якщо позитивне рішення, до мене подзвонили і, скажімо, зробили придбання всієї вашого там найближчого життя на 5-10 років. Отак я загнув. Значить, сьогодні буде відео не про, скажімо, там якісь сумасшедші порівняння, навіть не так буде порівняння звучати, не Ловола з Farmlead від Deutz-fahr, а якби мене цікавить інше питання, тому що зараз набувають актуальності сильні трактори, і в нас на ринку України дуже активно, молодці, рухає Solis 50 без кабіни. Скажімо, у нас як аргумент є Farmlead 40 без кабіни, і я би хотів би все-таки розібратися, вам показати, що наскільки хороший цей трактор, порівнюючи його і показуючи його з всіма вами знаними і вже не один рік на ринку України Ловолом 50-кою. Значить, наскільки це хороший трактор. Тому що, як показали мої такі тіктоковські спостереження, як там викидаю, що люди трохи так дуже настроєні, що от їм китайці стали чого-то так гірше, ніж індуси. Не знаю, що китайці вже такого поганого зробили. По 20 років їздили, а індуса тут, окрім тати, може, якась Махіндра була, не знаю. Давайте, значить, говорити. Значить, давайте тако. Значить, я показую зараз, наскільки цей Farmlead хороший порівняно з Ловолом. Наскільки вони схожі, я б сказав би. І порівнюючи це будемо, скажімо, я буду посилатись на Solis, бо в мене Соліса немає, я можу тільки такими якимись такими оглядами від продавців нашої поважної конкуруючої фірми. Значить, що значить треба, от Farmlead, да? Перевірена вага 2450 кг. Значить, що цьому озвучують 2700, да, Solis? Ну, да, не вистачає 250 кг. Ну, скоріше всього, зіграли оці пригрузи в них тут стоять на колесах, додаткову вагу. Да? Ну, звісно, зіграли додаткову вагу шини, бо він ця наш на 12,4 на 28 і 8,3 на 20, це відповідно грає роль. Ну і відповідно тут менше на цьому, на противагах. Тобто сказати щось тут такого, що не можна поправити, ну, мається на увазі вагу не нагнати, ну, не скажу. Бо тут така вага, це не конструктивна, а набірна, як для мене. Значить, Дивимося, значить, наступне. Значить, такі самі шини взута і Ловол. В ту саму виробник Армур. Якісна, класна шина. Да, шина, знаєте, що БКТ там в них ставляться? Бо це індуська шина, якби в Індії вироблена. Не, бо що, а запаси каучука де найбільші в Індії. От і вся історія. Нічим не гірше Армур. Значить, далі говоримо. Про вагу сказав, про те сказав. Звісно, відразу. Наскільки хороша навіска Farmlead, да, від Deutz-fahr. Я говорю правильно, від Deutz-fahr. Значить, дивіться, я поставив одне з другим. Абсолютно одинакова навіска. Зафіксували, подивилися. З що? З Ловолом 50-ком. Тобто на 40-ці та сама навіска в один в один, що на Ловолі 50. Тепер я не перебігаю, дивимося мости. Мости 50-ки. Ловола. Раз. Задній міст. В один в один. З Farmlead. Переходжу. Завжди, да, вам завжди було цікаво це все діло, я думаю, що тепер дивимося мости Ловола. Значить, вам так от тут може не видно, я стер вон там бірочку. На ній написано: Ловол не полінувався, промаркував під знаком Ловола. Але візуально мости, я йду на ту сторону, стакани, все абсолютно те саме. А виробляє мости для Ловола, для Farmlead фірма JADT. Тобто, багато хто скаже, що це за така комедія. А я вам відповім, що в світі існує таких от два монстри, які виробляють передні мости. Це Караро і Дана. Тобто вони не Deutz-fahr, не New Holland, не там ще якісь знані компанії не виробляють передні мости. Вони їх купують в цих компаніях під свої трактори. Це раз. Я можете зі мною навіть не спорити, бо я в цьому знаюся. Значить, тому чому тут, в цих тракторах, не може бути той самий, скажімо, принцип роботи, коли Китай бере на свої бренди хороші, круті виробники.
передніх мостів. І те саме стосується двигунів. Тут 40 кінських сил, чотирьохциліндровий нетурбований двигун. Тут так само чотирьохциліндровий 50 кінських сил. Багато є прикладів, що на свої модні там Нью-Холланди, Фенди, на Месей Фергюсони встановлюються двигуни Сісу фінські, встановлюються МЕН двигуни, встановлюються на Deutz-Fahr, встановлюється двигун Deutz. На секундочку. Бо Deutz-Fahr і Deutz — це дві різні компанії, щоб ви собі знали. Deutz-Fahr технікою займається, Deutz чисто двигунами. Це теж як варіант, будь ласка, тут не шукайте сразу, тут нічого китайського, тут нічого дойцфаровського нема. Я вам можу сказати наступне, що тут є принцип підходу роботи, все, от як в Ловола, все саме найкраще. І так само Deutz, все саме найкраще. Ви чули, як працює двигун. Так, далі. Значить, Solis. Solis у нас іде трьохциліндровий. Можуть вам розказувати, що Mitsubishi входить в Янмар, Янмар випускає по ліцензії. Ну, хорошо, ліцензія, номер ліцензії, на які двигуни, на яку серію, що, де, як. Ну, я теж можу сказати багато що. Так що я був в Індії, я там бачив, як воно там, трохи воно мені багато що там даже, ну, не подобалося. Але таке, значить, тепер говоримо далі. Значить, трансмісія, що одного, що другого двигуна. Я, скажем, єдине в захист Deutz-Fahr я знайшов, ось там, бо будете купувати, ви побачите, там іде Deutz-Fahr на корпусі вилито. Хоча, може, і китайці цим і зробити таке діло, але може, я не можу прокоментувати, що це іменно там зроблено десь в Німеччині. Це, я думаю, що так само, як із Литвом. Для мене це теж не показник, що це Deutz-Fahr. Можна вилити, що хочеш. Але теж Китай досить сучасне місто, і вони не будуть гратися, вас обманювати, скажімо, такими речами. Значить, вони купляють, комбінують всього самого найкращого, якусь частину замовляють для себе. Тому зважте на це. В Ловола я теж, дивіться, от верх навісне все, да? Абсолютно все таке саме. Оці корпусні моменти, все те саме, що і в Deutz-Fahr. Тобто, можна сказати, 99,9% трансмісія Ловола і Farmlead одинакова. Окрім там, де я вам показував, я знайшов надпись Deutz-Fahr.
То чого я так кажу? Того, що тут навіть розміщення КПП, да, і режими, тобто 4 швидкості, значить, і 3 режима. Та сама ситуація в Ловола. Навіть розміщено так само. Бачите, да? Вихід той самий. Раз, бачите, раз. От тут навіть так само розміщені ті педальки. Тобто, але облагороджено, окультурено, дизайн зроблений. Так що реверс тут присутній на рычагові. В Соліса нема реверса. Вибачайте, тут один рычаг, щось другий рычаг. Був би, звісно, два трактора, то було б, звісно, цікаво. Два бака, це вже не важно, це такі моменти. Тобто, я відео буду трохи закругляти, воно таке в мене спонтанне вийшло, вибачте. Але я думаю, що той, хто цікавиться придбанням такого типу трактору, да, як Solis 50, позвоніть до мене, приїдьте до мене, попробуйте Farmlead цей, проїдьтеся, я вам його включав, як він звучить, як він їде. Так що, я думаю, ви будете зацікавлені. Все-таки і поторгуємося до останнього. І, до речі, у мене є в переписці чоловік, який в 17-му році, ні, в 18-му році купив цей трактор, наїздив 2000 мотогодин, і в нього були питання тільки, от він підвісні педалі, і в нього тільки були один раз питання по лапках. Ну, 2000 мотогодин за, рахуйте, там 4 чи 5 років експлуатації, ні, з 17-го року все-таки, бо це початок 23-го, за 5 років, то, ну, я думаю, що це є рівень для китайського даже трактора. Тому що все-таки їх беруть на важкі умови роботи. І все-таки, значить, я ще підведу підсумок того всього. Даже якщо, не дай Бог, у вас щось трапиться з тракторами, ви знаєте, в яку сторону бігти, де шукати запасні частини. Тобто вони можуть ловоловські підходити, берете і шукаєте, і приносите, бо так воно робиться з китайською запчастю. Приносиш, підбираєш і купуєш. Хоча каталоги є, все як положено, але так проще. Так що, от така у нас історія, от такі у нас трактори. Ростиславович Агро з вами.